Всім привіт! Хочу показати засоби для прибирання з Меркадони, якими я користуюсь в Іспанії. І давайте почнемо. Не буду довго тягнути. Перше, я буду говорити, якими користуюсь і які мені сподобались. Дивіться, ось така гіпоалергенний жидкий порошок. Як ви можете бачити, його на дні. Він мені спочатку дуже не сподобався. Мені здалося, що він взагалі не стирає, взагалі нічого не робить. Прати. Повторювати не буду. Далі, наступний отакий Оксіактив, це для білого. Ніби як воно має видаляти ось такі забруднення і всяке таке. Ну, непоганий засіб. Я думаю, що я на ньому зупинюсь і буду прати все ж таки їм. Точно цієї ж марки. В мене ось такий жидкий порошок Оксіактив, це для ропи кольорової. Мені після того, як я навчилась прати і сам ковпачок класти в барабан, він став стирати дуже гарно. Так, наступний засіб, але це я ще не користувалась. Також по рекомендаціям дівчаток з Тіктоку я взяла ось таке жидке пральне мило. Я потім хочу його спробувати і обов'язково десь в коментарях вам під цим відео відпишусь, як мені воно. Але це новиночка. Дивіться, я трішки притримала своє відео для того, щоб протестувати ось цей засіб з Меркадони. Мені дуже сподобалось, як це жидке мило стирає. Дивіться, якщо дивитись уважно на етикетку, тут намальовано, що ось цю пробку потрібно викидати ось сюди прямо в барабан. Взагалі, я цьому навчилась в Іспанії. Чомусь, якимось чином моя машина дуже погано вистірувала речі, тобто воно взагалі ніби переполоскало і все. По-перше, я перестала стирати в суботу або в неділю, ніби як тариф набагато дешевший, але вода, мені здалось, що вода в суботу і неділю якась набагато брудніша тече. Можливо, мені так показалось, тому що я доставала свою білизну, і вона вся була в якихось чорних, ну, такі як хлоп'я, я навіть не можу пояснити, якийсь ніби наліт, я навіть не можу пояснити, яка вода. І постільна білизна, вона була не біла, а сіра. Я зняла пробку, тут ось так. Я можу сказати, що я вже його протестувала. Мені сподобалось, як цей засіб прасує. Дійсно, все біленьке, все чистеньке. Мені дуже сподобалось.
Дивіться, я хочу показати, що це не означає, що це хазяйственне мило, хазяйське мило, що воно таке вонюче, воно таке навіть трішки рожеве. Зараз я покажу. І воно дуже класно вистірує, дуже приємно пахне. Тут трішечки вони додали якогось ароматизатору. Дивіться, по-перше, тут концентрат. Ось так. А якщо грязна білизна, то потрібно ось інструкція. Зараз, бачите, тут так і намальовано, що засіб з пробкою потрібно в барабан класти. І якщо на 4-5 кг, ну ось ви бачите, то ми 30 мл. Дивіться, воно таке рожевеньке, ось я на світло, рожеве, воно дуже приємно пахне, ну, Mercadona, ви молодці, мені сподобалось. І я ось так ось, і я ось сюди ось його так ставлю. Все. Закриваємо. Так. Далі я обираю температуру 60, ну я люблю більш гарячу. Зараз. Так. В мене трішки машина більш старішого образця, бо це не моя стиральна машина. Все. Засіб сподобався, рекомендую, прасує дуже файно і все класно. Далі у мене ось такий засіб для унітазу. Непогано. Унітаз біленький, все добре. В принципі, я його беру постійно. Нічого особливого, звичайний засіб для унітазу. Далі, як ви можете бачити, в мене вже їх два. Це ось такий п'ятновивідник. Також це дівчатка з Тіктоку, ви просто неймовірні. Я не скажу, що воно на 100% виводить прям такі застарілі п'ятна, застарілі ні. Але якщо воно свіже, ось, наприклад, ось вам ляпнула якась із цих ось наведених п'ятин з'явились, то цей засіб дійсно допомагає, і я багато п'ятин вивела. Але у мене на спортивному костюмі є два п'ятна, я навіть не знаю, звідки я їх взяла, але цей засіб не виводить. Тобто воно є і не виводить. Але поки що я кращого не знайшла, може ви можете порекомендувати, ви скажіть, я обов'язково куплю. Тому тут у мене його зовсім трішки, я купила вже другий. Якщо буде щось краще, вже ж я з задоволенням спробую. Наступний засіб – це ось такий засіб для скла. Мені сподобався. Він дуже класно миє, не залишає розводи, також я дзеркала мию, все цим засобом мию. Мені подобається. Це вже, до речі, друга пляшечка. Так.
Ще хочу показати, в мене є ось такі таблетки. Я їх кидаю в бачок для унітаза, ось саме отуди. Ось туди. Вони ніби трішечки з хлоркою, і коли змиваєш, трішечки є запах хлорки. Якщо ви не любите, то вони вам не підійдуть, там є інші аромати. Я отакі використовую. До речі, в Меркадоні також купувала. Далі це мило дав, воно просто. Ще є ось такі таблетки, але це вже я купувала їх в Карфурі. Вони також дуже круто стирають. Тут сода, здається, в составі, тут дуже гарний состав і мені подобається. Коробочки десь немає. Отакі таблеточки теж класно стирають.
Так, ще у мене є ось такий засіб, і, здається, я його також купувала в Меркадоні, от трішки не пам'ятаю, бо тут його вже зовсім трішечки. Дуже гарно миє крани, дійсно не залишає розводів, і після класний. Так, ось такий в мене ополіскувач для посудомийної машини. До речі, дуже гарний. Мені сподобався, але мені здається, я купувала в Карфурі. От я не пам'ятаю, де я ці засоби купувала. Хочу також вам порекомендувати. В Карфурі є ось такі таблетки для посудомийки. Ecolabel. Ecolabel. Дуже класний, дуже класні таблетки, вони гарно миють. Ось така таблеточка, ось така ось таблетка. І дійсно вона дуже класно миє, не потрібні ніякі там різні додаткові засоби, тому що тут дуже м'яка вода і вони екологічно більш-менш натуральні.
Ну що, дівчатка, ось такими засобами я користуюсь. Більше нічого такого у мене для прання немає, ніякі серветки я не купувала ще жодного разу, хотіла спробувати, але поки що мені вистачає ось цього всього. На цьому все.